Працює департамент, який статуси ВПО надає і поселенням, займається по місту Суми. Тут у нас реєстрація на всі різновиди допомог.
З 13 години відчиняється другий пункт реєстрації на вулиці Ковпака, 7. Він обладнаний всім необхідним. Там такі ж самі працівники будуть, там умови такі ж будуть, як і тут. Але це прискорить в два рази швидше. До 13 години я зараз дав доручення керівництву громад, керівництву району Сумському, для того, щоб розподілили, які громади будуть на Ковпака, 7, які громади будуть на Ільїнській.
Значить, попередньо Білопільська, Ворожбянська і Краснопільська на Ковпака, 7 будуть обслуговуватися. Ті, що з довідками про евакуацію.
Представники громади, їм зараз задача поставлена з керівниками громад. Я переговорив, вони забезпечать 3 години для того, щоб розвантажити цей пункт. Погоджуйтесь, нормально так буде, зручніше.